The Inspection.
Управління інфраструктурою громади – це масштабне і складне завдання, сповнене невидимих ризиків. Несподівана аварія може порушити життя тисяч людей і спричинити дорогі екстрені ремонти. Це величезна мережа критично важливих об'єктів, і кожен з них потребує постійного нагляду. Роками підхід був реактивним: чекаємо, поки щось зламається, а потім ремонтуємо. Але є значно кращий шлях. Ключ у тому, щоб перейти від реакції до проактивного контролю.
Це означає виявляти та вирішувати потенційні проблеми ще до того, як вони стануть критичними.
Система «Інспекція» – це інструмент, який робить такий проактивний перехід можливим для будь-якої громади.
Її головна мета – побудувати безпечніший, надійніший та ефективніше керовані громади.
Отже, як система перетворює дані на контроль? Нумо розбиратися. По-перше, вся інфраструктура організована в чітку ієрархію – від громади до окремих компонентів. Проблема, виявлена на будь-якому рівні, одразу стає видимою аж на самій верхівці. Кожен об'єкт має простий кольоровий статус, що дає миттєвий огляд усієї системи.
На місці інспектор починає з простого сканування унікального QR-коду на об'єкті.
Мобільний додаток одразу видає правильний чек-лист, забезпечуючи послідовність і ретельність. Інспекція фіксує об'єктивні дані, включно з нотатками та фотодоказами для повної прозорості. Цей процес усуває здогадки, створюючи надійне джерело правди для кожного рішення.
А тепер погляньмо на фінансовий аспект. Система може відстежувати бюджет для будь-якого активу.
Це дозволяє детально відстежувати витрати, порівнюючи планові та непередбачені ремонти. Така прозорість допомагає обґрунтовувати бюджети та оптимізувати витрати на майбутнє. Отже, найважливіше,
що проактивне планове обслуговування майже завжди рентабельніше, ніж усунення великої аварії.
Зрештою, це інструмент для створення стійкіших, безпечніших і краще керованих громадських просторів.
Це залишає нас із фінальною думкою. Чи готова інфраструктура громади до того, що чекає попереду?